Вітаю всіх на каналі Фазенда. Сьогоднішнє моє відео пов'язане з не дуже приємною ситуацією, яка трапилася з моїм мандарином. Але я знайшла чудовий вихід. Як бачите, після пересадки минуло тиждень, і мій мандарин чудово себе почував. Ось у нього вже виднілися бутони майбутніх квітів, а також видно, що відростають гілочки. Але мої діти гралися і кинули іграшку у мій мандарин. І гілочка, досить така велика частина, зламалася. Що ж робити, подумала я. Ну, спершу зараз обробимо це місце садовим варом. Я буду використовувати ось такий садовий вар forester 75 грамів. Він знаходиться безпосередньо вже в цій упаковці. Цей засіб на основі живиці для обробки різних ран, дерев, кущів, винограду, ну тобто будь-яких таких пошкоджень рослин. І щоб далі не заводилися грибки у корі чи на стеблі цих дерев, рослин, кущів. Як же ми будемо його застосовувати? Спершу потрібно розігріти руками цей вар, який знаходиться всередині. Потім я відріжу куточок цієї упаковки і буду видавлювати живицю цю, цей вар, і наносити на місце поранення, пошкодження. Також за допомогою ватної палички трохи вирівнюю і прибираю зайве. Ну а що ж робити з тою гілочкою, яку відламали? Подивіться, вона досить таки велика. Недовго думаючи, я вирішила її дати нове життя, а саме спробувати її укоренити. Спершу ми повинні зробити надріз під брунькою на 45 градусів. Рівненький, різкий, тобто робіть це гарним наточеним ножиком, можливо, сікатором. Наступний крок – це ми обрізаємо наполовину всі листочки, які в нас є на нашому живцю. Важливо, щоб було не менше 3-4 листків. Ну, у нас така гілочка довга, ми її не стали різати. Відтепер беремо стакан, у мене він, бачите, <laughs> якраз мандарин називається. Набираємо сюди поживного ґрунту, це у мене, як завжди, торгової марки «Щедра земля», і наповнюємо наш стакан.
Стакан наповнений ґрунтом. Тепер беремо нашу гілочку. Зріз я змастила корневіном або ж укорінювачем будь-яким, грандіс чи, можливо, який у вас є, будь-який. І тепер поміщаємо його у стакан, добре поливаємо водою і землю ми приминаємо, щоб, ущільнюємо, щоб гарно наш зріз і все стебло відчувало землю. Ну і завершальний етап. Ми беремо звичайний поліетиленовий пакет і поміщаємо наш стакан разом із мандарином в цей пакет і зав'язуємо його, тобто утворюємо йому міні-тепличку. Замість поліетиленового пакета ви можете взяти зіп-пакет або, наприклад, накрити банкою, якщо у вас більший горщик і, наприклад, менше стебло над землею. Наш експериментальний мандарин тепер ставимо в досить тепле місце, в освітлене, і чекаємо десь тижня-два. Потім подивимося, як він себе почуватиме. Ось такий я знайшла вихід із цієї ситуації. Надію, що для вас це відео було корисним. Підписуйтесь на мій канал, щоб побачити ще більше цікавих, корисних, пізнавальних відео. Тож сіймо, хай родить, все буде добре!